Доброго дня, компанія «AutoFocus», нове надходження B M W X три дві тисячі шістнадцятого року випуску на повному приводі, має під капотом двохлітровий бензиновий двигун. По приїзду з Америки а, замінено був ланцюг обов'язково. Також пошкодження були мінімальні, по кузову він рівненький, охайний, непогана комплектація, є у нас задні та передні парктроніки, задня камера присутня також, безключовий доступ у автомобіля доступний, дерев'яні вставочки, склопіднімачі, ззаді шкіряний салончик, центральний підлокітник з підстаканниками, третій підголівник, все присутнє. Полетіли далі. Безключовий доступ, також у нас присутні сліпі зони. Сліпі зони, центральний замок, повний електропакет, відкриття багажнику, електропривід, пам'ять та електричне регулювання сидінь. Салон у нас в шикарному стані, шкіряний, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики дощу, така приборна панель, розширена ем бе те-шка, старт-стоп, безключовий, також підігріви передніх сидінь, клімат, управління мультимедіа, коробка передач, вибір режиму їзди і присутня в даному автомобілі панорама. Автівка знаходиться за адресою Михайла Гришка чотири А. Ми працюємо без вихідних, тому приїжджайте, оглядайте. Ми прац-, можна придбати в кредит лізинг, можна забрати за готівку, є також обмін. Обмін розглядаємо будь-який, тому чекаємо вас на перегляд цього красення.